Добрий день, мої малята та батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про професію художник. Художник малює картини. Малює чим? Олівцями, фарбами, фломастерами. Я хочу вас познайомити з однією художницею. Її ім'я та прізвище Марія Приймаченко. Давайте з вами розглянемо її портрет. Вона дуже відома художниця не тільки в Україні, але і за кордоном. Вона малює незвичайні картини. А чому вони незвичайні? Давайте з вами роздивимось. Подивіться. Ось така картина незвичайна. Ще. Бачите, якби звіри намальовані, да? І в них чоловічі очі. А ось папуги. Папуги. І сьогодні я вам пропоную намалювати народну іграшку "Пташка-свищик". Почнемо малювати. Для цього нам потрібен аркуш паперу, фарби, водичка в стаканчику і серветка. Почнемо малювати. Беремо наш пензлик, змочимо водички і набираємо нашу фарбу жовту. І будемо малювати голівку. Голівка в нас повинна бути не маленька і не велика, середня. Ось така. Малюємо коло і зафарбовуємо з країв до центру. Ось так, не виходячи за лінії кола. Ось така в нас голівка. Тепер будемо малювати спинку. Намалювали спинку. А тепер будемо робити тільце пташки. Воно схоже на півколо. Теж будемо розмальовувати від країв до центру, не виходячи за контури.
Так, намалювали тільце. Тепер нашій пташки не вистачає чого? Правильно, не вистачає хвостика. Малюємо хвостик. Невеличкий хвостик малюємо. Він схож на прямокутничок, теж зафарбовуємо. Працюємо кінчиком пензлика, натискаємо легенько. Ось у нас пташка наполовину готова. А тепер ми будемо її оздоблювати. Но для початку треба, щоб вона трошки висохла, тому що ми будемо її оздоблювати фарбами, щоб вони не потекли. Добре? Можна навіть отак дмухати. І скоріше висохне. Так. Починаємо її оздоблювати. Так. Пензлик водички сполоскнули. Якщо багато водички на кісточки, можна об серветку обмакнути. Набираємо червону фарбу і будемо малювати капелюшок. Так. Червоний капелюшок розфарбовуємо теж дуже акуратно, не виходячи за контури. Так, і ось такий маленький бубенчик зробили. Так, не вистачає нашої пташки дзьобика. Малюємо дзьобик. Він теж похож на трикутничок. Так, намалювали дзьобик. Тепер нашій пташки потрібно намалювати око. Беремо червону фарбу, чорну фарбу, небагато, і малюємо око. Ось таке маленьке око. Тепер починаємо оздоблювати тільце пташки. Беремо синю фарбу, ставимо ось тут по центру крапку. Таку. Тепер набираємо червону фарбу і малюємо ось такі рисочки.
Ось такі рисочки зверху, знизу, справа і зліва. Вони повинні бути однакові. І ще раз. Робимо ось так. Так. Тепер <clears throat> беремо синю фарбу і будемо малювати крапочки між нашими полосочками червоними. Ось так. Яка квітка гарна у нас вийшла. Тепер будемо оздоблювати наш хвостик. Теж беремо синю фарбу, малюємо ось таку рисочку на кінчику, ще одну. Так. Тепер набираємо червону фарбу і малюємо теж ось такі рисочки. Дивіться. Раз, два і три. Так, наша іграшка, вона буде мати ніжки і трикутничок, як підставка. Намалюємо трикутник синьою фарбою і теж його розмалюємо. Дітки, подивіться, яка в нас з вами вийшла іграшка свищик. Бачите? Я вважаю, що у вас теж все вийде. До побачення, дякую за увагу. Чекаю фото на ваших робіт.